Громада Бродівщини активно підтримує Збройні Сили України. Відгукнувшись на прохання військових та районної ради, люди почали звозити і зносити продукти, які складають у спеціально відведеному для цього приміщенні. Усе, що може зберігатися упродовж тривалого часу, мешканці громади і колективи Бродівщини несуть і везуть до адмінбудинку районної ради. Тут у гаражах і зберігається увесь провіант. Особливо щедро діляться запасами традиційного українського продукту. Тож піст для війська відміняється, лишень би добре боронили рідну землю. Запасів продовольства вже назбирали на декілька вантажівок, адже привозили благодійну продовольчу допомогу для військових вантажними мікроавтобусами. Відразу вносили свої дані до списку, під кінець дня у якому вже було біля 40 записаних позицій.
Так, ви бачите самі, що зібрано продуктів дуже багато. Ми вже буквально цілих два гаражі зайняли. Ну, по кількості важко, я не вмію так на око визначити, але дуже багато овочів, дуже багато картоплі, моркви, надзвичайно багато домашньої консервації, сала, смальцю, олії, круп, цукор везуть люди, діляться всім, що мають вдома, тим і діляться з нашими військовими.
Хто відгукнувся на заклик про допомогу? Це якісь колективи, громади чи приватні бродівчани?
Знаєте, я, чесно кажучи, дуже приємно вражена. Буквально сьогодні з самого ранку почали активно підвозити сільські голови. Майже з кожної сільської ради привезли продукти, долучилися активно до цього і священники. Ви можете в списку побачити, що священники окремих парафій телефонували мені ще священники, які готові підвезти, які зараз саме займаються збором продуктів. Завтра долучаться і керівники сільськогосподарських підприємств. А куди відправляти? Ну, у своєму зверненні я говорила, що до нас звернулися з Херсонської області, там, де зараз передислоковано саме туди велика кількість наших військовиків. І ми, я думаю, що завтра вечором або в середу будемо відправляти транспорт туди з продуктами.
Чи триває ще ця акція зі збору продукції і доки ви плануєте збирати? Ну, бо це ж треба закріпити людей за цим, правильно?
Ну, я вам сказала, що залежить. Сьогодні з Криму виїхала машина, та, яка доставить сюди десь предмети домашнього побуту одного із священників греко-католицької церкви, якого було депортовано з Криму. А на зворотньому шляху вони відвезуть ці продукти в Херсонську область. Ми думаємо, що це буде Середа десь в першій половині дня. Тобто до цього часу ми готові збирати ще продукти. А далі будемо бачити, буде така потреба, будемо продовжувати, не буде потреби, не будемо продовжувати.
Щойно завершують одну допомогу, як військові просять про іншу. Так, минулого тижня організували постільні комплекти для бродівських вертолітників.
Сьогодні я зв'язувалася із нашими військовиками з Бродів, ті, які зараз несуть службу на сході нашої країни, це в основному Дніпропетровська область, чи запитувала їх, бо ми готові були і туди відвезти. Наразі продуктами вони забезпечені, попросили інше. В п'ятницю ми для них збирали білизну, постільну білизну, рушники відправили 255 комплектів. Ну, принагідно хочу подякувати і Ірині Сех, вона допомогла нам активно, і соціальні служби Львівщини допомогли. Сьогодні ми займаємося збором матрасів і ковдр для військовиків саме наших частин.
Допомога війську громадою Бродівщини на цьому не припиняється.
Хочу в першу чергу подякувати. Направді схвильована і дуже приємно, що наші люди, прості селяни, так відгукнулися. Насправді наш народ непереможний, якщо так переймаються тим, що відбувається в нашій державі. І десь хотіла би ще попросити, ми обіцяли для військових пальне. І якщо б люди мали таку можливість, то десь кошти ми ще будемо збирати для того, щоб закупити пальне.
Шановні підприємці та жителі району, військовій частині А2595 потрібна допомога у вигляді мила, зубної пасти, туалетного паперу, одноразових рушників та інших засобів гігієни. Зазначену продукцію просимо доставляти у мобілізаційний відділ Бродівської районної державної адміністрації на другий поверх. Телефон 4 31 85 4 31 85.